Лунає стартовий свисток від пані Тельбух. І навісна передача на Китаєву, вона пробивала. Панцулая, Шевчук, її навісна передача. Це навіть удар по воротах. Але Гірин, її простріл Соломаха перехоплює. Петрик з підбирання пробиває. І знову Соломаха блокує цей удар. В правому фланзі Гірин грає на Панцулая, яка вже в штрафному майданчику. Панцулая розвертається назад, відпасовує на Петрик. І тій можна й пробити лівою ногою. Петрик завдає удару, м'яч летить вище воріт. Біля м'яча троє гравчинь Колоса в стінці. Молодюк пробиває і знову поперечка! Гірин виконує кутовий, закручує ворота і над поперечкою пролітає м'яч. Йой, що за удар, без шансів. Калюшик, звісно, стрибала та на Басанську. Тепер іде навісна передача і не вдається. Йде навіс, Панцулая виграє повітря, Шевчук вибиває м'яч на підбиранні Куп'як. Завдає удару по воротах. Басанська і зустрічає Федоренко проти Басанської один в один. Федоренко прострілює, Славич на перехопленні забирає голкіперка м'яч. Басанська прострілює на ближню, Китай вибиває м'яч з підбирання, Єрьоменко пробиває, блокують її спроби, удар Темки, яка підключається до атаки по лівому флангу. Куніна, прострільна передача, Тян пробиває. Панцулая рухається далі, зліва грає на Басанську, при цьому сама опиняється на газоні. Басанська била здалеку, і Шевчук на підбиранні, грає на Єрин, немає офсайду, Гірин в штрафному майданчику, Гірин пробиває м'яч у сітці! Не змогла тут Куніна завадити Гірин та увірвалася глибше в штрафний майданчик і пробила під дальню стієчку. Контроль це робить Майбородіна, грає на Немець, став штрафний майданчик, туди вривається Тян, Тян на ударній позиції, Тян під праву шукає можливість пробити, Алексанян забирає м'яч, є удар від Немець. Атака триває, пробиває Майбородіна, заблоковано. Молодюк. Петрик. Далі на Панцулая та повертає на Петрик. Петрик на вбивчій позиції. два нуль! Класна комбінація у виконанні Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. І на п'ятдесят восьмій хвилині рахунок стає два нуль протягом п'яти хвилин. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять забиває двічі. Гірин. Іде обігрувати Куніну, проходить її, прострільна передача. Тут уважно відпрацювала, Петрик атакує Китаєву. Колос вибиває м'яч.
І ось так, на шістдесят шостій хвилині матчу Колос залишається у меншості. Але за що? Розіграли. І Басанська пробиває в хрестовину, влучає Ольга Басанська. Вдруге каркас воріт грає за Колос. Іде навіс, Килюшик вибиває м'яч. Його знову в площину закручувала Гірин. Єрьоменко на підбиранні, навісна передача. Килюшик знову грає на виході, вибиває м'яч. Семків. Проходить передача на Андрухів, не фіксує арбітриня офсайду. Вихід один на один, Андрухів пробиває повз ворота. Славич зараз віддає передачу на Андрухів, помиляється. Зараз голкіперка, але Андрухів знову не влучає. Тож Андрухів пробиває. Там кутовий. Навіс від неї. Колос відбивається. Шевчук на підбиранні пробиває, але Молодюк не пробиває. Апанащенко, її удар повз ворота. Отут пішла обігрувати опонента, вони до цього були готові, забрали м'яч, падіння, арбітриня не фіксує фолу, і Ольхова знову опиняється з м'ячем. Олексанян, прострільна передача, невеличкий рикошет, Молодюк! М'яч залітає у сітку воріт, Молодюк відзначається голом, рахунок, здавалося б, стає три нуль, але потім Lions Women все ж таки підняла прапорець, зафіксувавши офсайд. Дев'ята хвилина. Довга передача від Панцулая на Шевчук. Ну і зараз у нас три хвилини компенсовано. Шанс у Колоса. Тян проштовхує м'яч, Тян. І на цьому лунає фінальний свисток. два нуль. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять перемагає Колос завдяки голам Гірин та Петрик.